Є знаки зодіаку, які від природи мають блискучий розум. Вони мислять нестандартно, глибоко аналізують і здатні знайти рішення там, де інші здаються. Це люди, які бачать світ під іншим кутом. У цьому відео ТОП-5 найрозумніших знаків зодіаку. Чи є серед них ти? П'яте місце. Близнюки. Інтелект. Близнюків мов блискавка, швидкий, яскравий і всюдисущий. Вони обробляють інформацію миттєво, легко перемикаються між темами і завжди в курсі останніх подій. Це ті, хто може підтримати розмову з будь-ким і на будь-яку тему, від квантової фізики до останніх мемів. Їхній розум ніколи не спить. Четверте місце. Скорпіон. Скорпіони володіють унікальним типом інтелекту – психологічним. Вони майстри глибокого аналізу, тонкої гри і стратегічного мислення. Їхній розум бачить підводні течії і мотиви людей, які інші пропускають. Третє місце. Водолій. Геніальність водолія у свободі мислення. Вони не бояться ламати рамки, йти проти системи і відкривати нове. Ідеї водолія можуть здатися божевільними, доки через рік вони не стають реальністю. Вони винахідники, новатори, творці майбутнього. Друге місце. Козоріг. Козоріг мислить повільно, але неймовірно глибоко. Їхній інтелект – це витримка, аналіз і логіка. Вони не кидаються рішеннями, але якщо вже вирішили, це вивірено до дрібниць. Козороги вміють будувати стратегії, які приносять результат роками по тому. Перше місце. Діва. Мислення діви як швейцарський годинник. Воно точне, структуроване, без зайвих емоцій. Вони помічають те, що інші пропускають, аналізують до мікродеталей і вміють дійти ідеального результату. Їхній розум – це інструмент для вирішення найскладніших завдань. Геніальність буває різною – блискавичною, стратегічною, нестандартною чи математично чіткою. І кожен знак у цьому списку по-своєму унікальний.
А як ти вважаєш, чи можна розвинути інтелект, якщо твого знака тут немає? Напиши в коментарях і підпишись на канал, якщо хочеш ще більше глибоких астрологічних відео.